Всім привіт! Давайте спробуємо закінчити турнір. Де я пропала? Я хворію, на жаль. У мене кашель і, і він мені дуже заважає. Ну і до того ж так, в реальності роботи куча, там, праця, дитина, коротше, всяке таке. Дуже багато справ. І все приплюсувалося, і таким чином я випала з життя ютубного знову же ж. Що оборона каже? Я й туди не дивилася. Так, тут все добре, все окей. З приводу вчора я била, атакувала взагалі з праці. <laughs> Так що тут я навіть і записувати би не могла, якби прям дуже дозволяло би горло. Я просто сьогодні спробую менше говорити, щоб мені не кашляти. Ну, спробувати не кашляти. Честер. Ну, нехай візьмемо зелених. Угу. Погнали. Маловато. Нехай так спочатку. Це мені вже сповільнює. Угу. Кого я хочу першого? Може, так же ж Честера і прихлопнути? Угу. Пощастило. Маман треба вбити. Вона жирна. Це добре. Ну, з цим я вже, думаю, розберуся. Альбін, чи як його там, не пам'ятаю. Чим тебе прибити? Нема синіх. Нема зелених. Ну, добре. Довго доведеться складати, але... Ти ще це добре, що ти повільний стоїш, хто знає де, ти повільно там заряджаєшся, та я до тебе встигла. Так, все, до побачення.
Угу. Що брати синіх? Мабуть, так. Двоє червоних. Тебе. Нехай візьмемо Локі, Магні <clears throat> і цю хотіла. Чи ще одну Мілену, до речі, взяти для лікування. Або Річарда. Туди, так. Тобі, тобі, тобі. Ну, нехай будуть, ні, мабуть, дамо йому такі. <clears throat> Річарду. Та, блін, я вже запуталася в цих загонах. Я спочатку подумала, що в мене дві міл... що я таки взяла дві Мілени. <clears throat> Ситуація класна. <clears throat> Один хід. Сюди пропоную для початку. Так, копіювати кого будемо? Може, її скопіюємо, тому що вона може зараз відродитися. Угу. Щоб у мене була контра. Так. Це, це можна. Відлікуємося на всякий випадок. Блін, Честер ману добавила. От халепа. Так, Честер, тебе кидаємо. Як камікадзе. Ну, моно, але пощастило. Вийшло. Був би якийсь інший центр, було б гірше. О, типу тут. <laughs> Цікаво. Якщо не піде поле, мені буде опа.
Трійка всього на все. Мало. Угу. Дякую. Ну, тихо. Це було п'ять. Це тільки магній зарядиться. Фігово. Тоді зриваємо. Цього хочу скопіювати. Ну, тоді, ну, тоді погнав туди ще Річард. Сюди блокуємо. Так, добре. Ти відмахнувся, думаю, що ж він там стоїть такий нетронутий. Ну, добре, погнали бити. Так, хто там далі? Ем, фігово. Ти, лік... Ти лікуєш, так? Ну, тисяча двісті. Офігіти. Ох і ціль. Ну, нехай отак. Тоді тут заберу ці комбо. Невчасні. Кого скопіювати? Та цього, мабуть, але в нього стоїть заборона, це що мені не подобається. Ну, нехай в того.
Фігово інше. Там зараз та буде бита. Блін, ну добре. Хм, неочікувано. Але тепер ми на ікс два. Зняти зріз атаки я не можу. Халепа. Піп, може ми тебе так доб'ємо? Не дратуй мене. Ну, хоча б заблокувався. Так, тепер цю можна, мадам, добити. Так, є. Вийшло. Угу, що ти? Ману ріже, фігово. Блін. Ким сюди піти оце, га? Може так і... Може так і піти, спробувати. Ти такий в центрі не дуже приємний, бачу. І поле моє. Супер. Блін, зараз він мене тут буде бити боляче. Як чудово, що все полетіло. <clears throat> Ну і, і що далі тут зробити? Бить ще такого цікавого. Куча жовтих. Та це капець якийсь, я вже скільки камінчиків тут скинула, воно ніфіга. Ой. Це ж, ну, ніби останній бій, та? То ще зараз буде, мабуть, поразка. Ну, хоча що, викуп я робила, мабуть, на третій день. <clears throat> Бо там я половила розбиви. І, о, хоча б я можу хоча б центр винесу. І треба тоді тікати, поки релі не підніме.
Це ж Релі, Релі, да, Релі. Ну і що? Ну і все. Вдаримо і втічемо. Хоробро втічемо. Так. Останній, останній, топ п'ять. Ніфіга я не, не в цьому турнірі, нікуди я далеко не залізла. п'ять хрестиків все-таки. Це багацько, тому що турнір такий дуже конкурентний, як на мене, тому що все-таки п'ятизіркові багато хто має такі класні карти. Я не з тих. <laughs> Ну все, всім до локання, всім пока-пока.